Палата представників Конгресу США може вже цього тижня розглянути питання допомоги Україні, але не у тому вигляді та не у той спосіб, як це передбачалося раніше. Ця тема вже як бородатий анекдот, про неї говорять занадто довго. Телеграф розібрався із баталіями, які тривають в американському політикумі, поки Україна щосили тримає лінію фронту. 20 квітня виповниться півроку з того моменту, як Байден подав до Конгресу США запит на загальну суму понад 105 мільярдів доларів, який включав 61,4 мільярда допомоги Україні, а також фінансування Ізраїлю, Тайваню та витрати на управління американо-мексиканським кордоном. 4 місяці тому Сенат, Верхня палата Конгресу, провалила процедурне голосування за законопроект про допомогу через неузгодження щодо реформи на кордоні. В Сенаті, де за демократами більшість, взялися розробляти двопартійний біль, який напрацювали до початку лютого. У ньому на допомогу Україні передбачали близько 60 мільярдів доларів. З них майже 14 мільярдів на переозброєння за рахунок закупівлі зброї та боєприпасів, майже 15 мільярдів допоміжні послуги, зокрема військова підготовка та обмін розвідданими, близько 8 мільярдів в український бюджет, проте із забороною використовувати ці кошти для фінансування пенсій, близько 1,6 мільярдів допомога приватному сектору та 480 мільйонів допомога біженцям. 2 місяці тому Сенат схвалив біль, і далі він мав піти на узгодження у Палату представників, але спікер Нижньої палати Конгресу Майк Джонсон не поставив його на голосування, пояснивши своє небажання тим, що у двопартійному білі занадто м'які міграційні реформи. Таке право у спікера є, проте у конгресменів також є можливість подолати його волю, зібравши 218 підписів під петицію про звільнення. Discharge Petition. Процедура непроста, по-перше, займає багато часу, по-друге, є складною. До того ж, у Палаті представників за республіканцями більшість, а під петицію треба отримати і їхні підписи також. Discharge Petition для просування двопартійного законопроекту запустили місяць тому, і під нею зібрані підписи 195 законодавців. Але після нападу Ірану на Ізраїль питання із військовою допомогою у США загострилося. Байден мав розмову з лідерами демократичної більшості в Сенаті Чаком Шумером та республіканської меншості Мітчелом МакКоннеллом, лідером демократичної меншості в Палаті представників Гакімом Джефрісом та Майком Джонсоном. У понеділок, 15 квітня, Шумер сповістив, що усі досягли згоди. Потрібно ухвалити допомогу Ізраїлю та Україні. Проте подальші його слова радше пояснили, який спосіб він вважає найкращим – ухвалити у нижній палаті Конгресу двопартійний біль, який вже схвалив Сенат. Далі виявилося, що у спікера Палати представників є своє бачення. Що ж пропонує Майк Джонсон? У понеділок, 15 квітня, республіканці у Палаті представників зібралися на засідання, за результатами якого Джонсон оголосив, що розглядатимуть не двопартійний біль, а чотири законопроекти: про допомогу Україні, про допомогу Ізраїлю, про допомогу союзникам у Індотихоокеанському регіоні, Тайваню та про пріоритети нацбезпеки США. Законопроекти ще не оприлюднили, і щодо окремих норм є дані від джерел. The Washington Post посилається на інформацію від п'ятьох осіб, знайомих із цифрами, про те, що проект Джонсона в цілому відображає біль, який у лютому ухвалив Сенат.
Але є розбіжності щодо гуманітарної допомоги з акцентом на Газі. Видання The Hill фіксує таке уточнення від Джонсона. Проект про нацбезпеку буде містити пропозицію, щоб частину допомоги Україні було сплачено за рахунок арештованих російських активів. Хоча спікер Палати представників неодноразово говорив про свою незалежність від думки кандидата в президенти Дональда Трампа, надання допомоги у вигляді позики є спільним. Трамп говорив про це, коли Сенат розробляв та ухвалював двопартійний біль. Йшлося про це і під час нещодавньої зустрічі спікера та кандидата у резиденції Трампа Мар-а-Лаго. Джонсон і Трамп зустрілися там 13 квітня, і за результатами розмови кандидат у президенти висловив спікеру політичну підтримку. Ультраправі республіканці у Палаті представників постійно погрожують Джонсону звільненням, зокрема за постійне обговорення двопартійної угоди із допомогою Україні. Але Трамп назвав такі намагання дуже прикрими, а роботу спікера дуже доброю. Тепер норма про позику може перекочувати у законопроект. За процедурою розгляд чотирьох законопроектів може відбуватися так. Їх вносять, і за планами Джонсона Палата представників матиме 72 години на розгляд. Сесійні дні Палати представників на цьому тижні 16, 17 та 18 квітня. Наступні у цьому місяці 29 та 30 квітня. Після та у разі ухвалення проєктів Нижньою палатою вони мають піти на узгодження до верхньої, у Сенат, або кожен біль окремо, або пакетом. З 20 по 28 квітня Сенат не на сесії. Ідея Джонсона йти за чотирма білями загалом має різну оцінку. Ультраправі республіканці у палаті, такі як Марджорі Тейлор Грін, рішуче проти допомоги Україні. Виступив проти і Кокус Свободи, фракція крайніх правих республіканців у Палаті представників, яка налічує близько 40 конгресменів. 15 квітня Кокус оприлюднив заяву про підтримку Ізраїлю та вимогу не поєднувати допомогу у зв'язку із нападом Ірану та фінансуванням України. Але очікування щодо підтримки допомоги у Палаті представників непогані, пише видання. Якщо законопроекти проходять голосування у Палаті представників, після цього окремо кожен або чотири пакетом, в залежності від обраної процедури, має узгодити Сенат. Якби Джонсон виставив на розгляд двопартійний біль, це вже не знадобилося. Але розділення навіть із наступним об'єднанням – це знову узгодження двома палатами. Склад Сенату США – 100 осіб. Більшість складається з 51 голосу, 48 демократи, 3 незалежні, меншість 49 республіканців. Двопартійний біль у лютому ухвалили 70 сенаторів. Знадобиться велика кількість голосів і при новому узгодженні. Голосування кваліфікованою більшістю, тобто 60 голосами і більше, це гарантія від шквалу поправок від меншості та годинних виступів під час розгляду. Видання «Політіко» цитує низку сенаторів, які бачать потенційні складнощі, особливо у частині узгодження допомоги Ізраїлю. Також видання досить різко попереджає про ситуацію в Україні. Якщо ситуація на фронті не зміниться найближчим часом, то Україна в її теперішньому вигляді може залишитися в минулому. І справа не тільки в тому, що в українських сил закінчуються боєприпаси. Затримки Заходу з відправкою допомоги означають, що країні загрожує Небезпечна нестача того, що складніше забезпечити, ніж снаряди, бойового духу, необхідного для перемоги. Українські військові в приватному порядку визнають, що цього літа неминучі нові втрати. Питання тільки в тому, наскільки серйозними вони будуть. При цьому наслідки такого результату будуть серйозними для світу, адже Путін, мабуть, ніколи не був так близько до своєї мети, зазначає видання. Путін претендуватиме на перемогу всередині країни і, натхнений слабкістю Заходу, він може активізувати свої ширші імперські амбіції за кордоном. Литва, Латвія, Естонія особливо побоюються, що вони стануть наступними мішенями в його розстрільному списку. The Wall Street Journal пише, наразі Росія зосереджена не так на досягненні негайних територіальних здобутків, ніж як на розмиванні здатності та волі України воювати. Посилення атак Росії безпілотниками та ракетами має на меті продемонструвати свою силу, погіршити ресурси Києва та показати західним прихильникам України, що її підтримка є марною. Серйозні нещодавні пошкодження української інфраструктури вказують на те, що можливості протиповітряної оборони країни скорочуються. The New York Times пише, ситуація на полі бою в Україні все більш загострюється. Перед Україною постали три критичні виклики: нестача боєприпасів, нестача добре підготовлених військ і скорочення протиповітряної оборони. Зараз, коли Росія посилює свої атаки, кожна окрема проблема посилює вплив інших вразливих місць і збільшує ризик того, що російські війська прорвуть українську оборону. Водночас, якщо Україна зможе втриматися цей рік і поповнити свої сили, вона зможе спробувати контратакувати. Але про це ще дуже рано говорити.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.